Нарешті іноземець. Після довгих років та численних дискусій збірну України нарешті може очолити іноземний спеціаліст. Останніми днями вітчизняні ЗМІ наввипередки пишуть про можливе запрошення до лав національної збірної хорватського спеціаліста Славена Біліча. А з'явились ці чутки не просто так. Давайте поговоримо про це детальніше. Ввечері понеділка, напевно, найголовніший футбольний інсайдер Фабріціо Романо вибухнув інформацією про те, що хорватський спеціаліст Славен Біліч є головним кандидатом на посаду головного тренера збірної України. За даними Романо, призначення Славена може трапитись, якщо в українській асоціації приймуть рішення про термінові зміни. До інсайду Романо долучився також журналіст The Times Жак Талбо. Він повідомив, що асоціація вже контактувала з Білічем та найближчим часом повинні розпочатись офіційні перемовини. У той момент, коли ми роками чекаємо на чолі національної команди Сергія Реброва, і навіть сама асоціація готова йти на звільнення одного тренера без домовленості з іншим, а потім у хаотичному порядку шукати йому заміну, і все це заради Реброва, новина про призначення Біліча справді шокувала. До слова, за оновленою інформацією від «Динамо Київ Інсайт», Сергія Реброва, принаймні найближчим часом, у збірній України точно не буде. Але хто ж такий Славен Біліч та чого досяг у якості головного тренера? Білічу п'ятдесят чотири роки. У якості футболіста він зарекомендував себе спочатку як міцний захисник у хорватському Хайдуку, потім грав у німецьких Карлсрує, англійському Евертоні та Вестгемі. Закінчувати кар'єру приїхав знову до рідного клубу. Весь цей час він регулярно викликався до збірної Хорватії. Як гравця збірної Біліча із сумом можуть згадати українські вболівальники, адже саме він забив у ворота нашої команди у плей-офф чемпіонату світу дев'яносто восьмого року. У першому матчі на Максимірі ми поступились, і один з голів забив, можливо, наш майбутній головний тренер. Вперше тренерський хліб Біліч спробував у сезоні дві тисячі один — дві тисячі два, коли керівництво Хайдуку вирішило звільнити чинного тоді тренера Ненада Гранича, а на його місце призначили саме Біліча, який тоді входив до ради директорів клубу та вже проявляв тренерські здатності. На чолі рідної команди у сімнадцяти матчах він здобув одинадцять перемог та зарекомендував себе як перспективний молодий тренер. Незважаючи на хороший старт, тренер не став повноцінним менеджером своєї команди та на декілька років повністю відійшов від тренерської справи. Він займався менеджерською діяльністю та підвищував свою кваліфікацію. Новий серйозний виклик для Біліча з'явився у дві тисячі четвертому році, коли місцева федерація запропонувала йому очолити молодіжну команду. Там він працював із зовсім юними тоді Лукою Модрічем, Едуардо, Ведраном Чорлукою, Огняном Вукоєвичем, Ніко Кранчером та іншими майбутніми зірками хорватського футболу. Покинувши посаду тренера молодіжної команди у липні дві тисячі шостого, Біліч взявся до справді серйозного виклику. Він очолив головну команду країни. Перший виклик для молодого тренера – це кваліфікація до чемпіонату Європи дві тисячі вісім. Він потрапив тоді у одну групу з Англією, Ізраїлем та однією країною, яку навіть не хочеться називати. Картаті показали неймовірно якісний та видовищний футбол, впевнено вигравши свою групу та плануючи поїздку до Австрії і Швейцарії. Біліч отримав тоді неймовірну пресу, вболівальники, затамувавши подих, чекали майбутнього чемпіонату Європи. По великому рахунку, тоді вихід на чемпіонат Європи для Хорватії вже був досягненням, та невдача на континентальній першості не сприймалась би вболівальниками критично. Однак команда Біліча перевершила усі сподівання і, можливо, навіть свої власні. Вони виграли усі три матчі в групі. Перемогу над Австрією приніс Модріч, у ворота поляків забивав Класніч, а перемогу над Німеччиною принесли Оліч та легенда донецького «Шахтаря» Даріо Срна. До слова, «Шахтар» продовжує дивувати своїх вболівальників та разом із Binance запускає новий продукт Funverse. Це революційне рішення, що об'єднає на одній платформі усіх вболівальників та користувачів криптоіндустрії. Твій власний ен еф ті-паспорт стане карткою до нового цифрового світу, сповненого унікального контенту та розваг. Зустрічі з футболістами, ексклюзивний мерч та призовий пул до дев'яноста тисяч доларів. Отримай можливість впливати на долю команди, обирати дизайн роздягальні, визначати гравця місяця, і це лише початок. Як створити власний Funverse ен еф ті-паспорт? Три простих кроки. Реєструйся на Binance за промокодом. За лічені секунди верифікуй свій аккаунт. Усе. Перший Funverse ен еф ті паспорт вболівальника «Шахтаря» твій. Також ексклюзивно для підписників «Футбол України» серед усіх, хто приєднається до Funverse за нашим промокодом, який вказаний на екрані, та підпишеться на нашу сторінку, підпишеться на «Шахтар» та Binance у Instagram до п'ятнадцятого квітня, ми розіграємо дві лімітовані футболки донецького «Шахтаря» з автографами, три лімітовані футболки від Binance та чотири переможці отримують по тридцять ю ес ді ти. У неймовірно драматичному чвертьфіналі збірна Хорватії поступилась команді Туреччини. Коли Класніч відкрив рахунок на сто дев'ятнадцятій хвилині, всім здавалось, що казка Хорватії продовжиться. Однак на другій доданій до екстратайму хвилині рахунок зрівняв Шентюрк. У серії пенальті хорвати не змогли впоратися з хвилюванням та тричі схибили, і далі пройшла Туреччина. Двічі перетинався Славен Біліч і зі збірною України. Це сталося у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі десятого. Тоді ми потрапили в одну групу і також нам протистояли команди Англії, Білорусі, Казахстану та Андори. Збірна України тоді зробила, здавалось би, справжню звитягу. У підсумковій таблиці ми поступились лише англійцям і обігнали збірну Хорватії. У двох матчах, щоправда, команди не змогли виявити, хто ж з них сильніший, та двічі зіграли в нічию нуль нуль та два два. Наступний великий турнір, на який поїхала збірна Хорватії, це чемпіонат Європи у дванадцятому році. Зайнявши друге місце у групі з Грецією та подолавши раунд плей-офф, хорвати потрапили у дуже непросту групу, де їх суперниками стали майбутні фіналісти – Іспанія та Італія. Ще перед турніром Біліч заявив, що по завершенню чемпіонату Європи покине Хорватію. Тож матч проти збірної Іспанії вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року завершив його шестирічний цикл на чолі головної команди. За час свого керівництва він заклав фундамент тієї самої Хорватії, яка шість років по тому тріумфально вийде до фіналу чемпіонату світу та по праву буде вважатись однією із найсильніших команд на континенті. Після чемпіонату Європи Біліч розпочав і тренерську кар'єру у футбольних клубах. І перше його рішення тоді викликало справжній резонанс, адже очолив він московський «Локомотив». Його досвід на болотах не був надто вдалим. Під керівництвом хорвата «Локомотив» витратив чималу суму коштів, понад двадцять мільйонів, однак у сезоні нічого досягнути не зумів. Рік вони завершили на дев'ятому місці у турнірній таблиці, що тоді було найгіршим показником в історії команди. Вже за десять днів після «Локомотиву» Біліча підхопив Бешикташ. За два роки на чолі турецької команди Біліч провів дев'яносто два матчі, з яких виграв сорок вісім. Чогось значного у Туреччині він не досяг, однак два роки серйозно нав'язував боротьбу для Фенербахче та Галатасараю. Двічі він фінішував на третій сходинці. Після Туреччини розпочався, напевно, найбільш вдалий клубний етап у кар'єрі Славена Біліча. Він очолив лондонський Вестгем. Розпочав у Лондоні Біліч сенсаційно провально. Він не зумів пройти кваліфікацію до Ліги Європи, вилетівши від румунської Астри. Незважаючи на це, у самому чемпіонаті його команда виступала доволі вдало. тридцять матчів без поразок з тридцяти восьми підсумкових. Сьоме місце у турнірній таблиці. Особливо вдало він навчився грати проти топ-команд, адже у сезоні поступився лише один раз – Тоттенгему. Знову вийшовши до Ліги Європи, Біліч знову програв у кваліфікації. Неймовірно, але знову Астрі. У чемпіонаті Англії справи теж не пішли так добре, підсумкове одинадцяте місце у сезоні. Але провальним для нього став третій сезон на чолі молотобійців. Тоді в одинадцяти стартових турах він поступився шість разів і вже в листопаді сімнадцятого року з ним попрощались. Після Вестгему клубна кар'єра Біліча фактично завершилась. Так, у нього були чотири місяці у Саудівській Аравії, непоганий захід із Вестбромвічем, який він вивів із чемпіоншипа в А П Л, однак був звільнений вже на початку сезону, безуспішний рік у Китаї, а також нещодавне провальне повернення у Англію. З Вотфорда його звільнили вже у березні, через п'ять місяців після призначення. У підсумку варто констатувати, що як тренер клубних команд Славен Біліч не виграв жодного трофею. Якщо Білічу і справді надійшла пропозиція від національної збірної України, це шанс перш за все для нього, а не для нас. Шанс знову нагадати про себе та отримати новий проект, зіграти проти топ-команд. Усе це може мотивувати Біліча на вдалу роботу зі збірною України. До того ж, його попередній досвід вселяє оптимізм. Однак варто також зауважити, що останні серйозні здобутки Біліча зі збірною були понад десять років тому. Так чи інакше, а побачити на чолі тренера нарешті іноземця – це шанс, який втрачати не можна. Про те, що Біліч горить ідеєю повернутись до тренерства на рівні збірних, говорять і турецькі журналісти. Вони стверджують, немов би Біліч готовий навіть працювати безкоштовно, лиш би очолити збірну України. Якщо це справді так, то Павелко і компанія витягнули щасливий квиток. А чи буде цей квиток таким же щасливим для вболівальників збірної України? Побачимо. Напишіть свою думку у коментарях. Врешті, Сергій Ребров нікуди не подінеться. Якщо він і справді зараз не очолить збірну України, то ми, напевно, нічим не ризикуємо. Що краще, проходити кваліфікацію під керівництвом тренера, у якого і так вже є дві роботи, чи дати можливість нагадати про себе іноземному спеціалісту, який до того ж має досвід, а головне, має бажання працювати з командою. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити на чолі збірної – Біліча, Реброва, Ротаня, можливо, когось іншого.
Друзі, підписуйтесь на канал «Футбол України», не забувайте натиснути на лайк та на дзвіночок, щоб він продзвенів саме тоді, коли вийде наш новий випуск.